Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російський диктатор Владимир Путін не підготував населення Росії до війни проти України. На восьмий місяць вторгнення лідер Кремля не може пояснити, чому оголосив мобілізацію, оскільки загрози вторгнення у Росію немає. В Американському інституті вивчення війни заявили, що протести та опір примусовій мобілізації відображають неодноразові невдачі Путіна підготувати своє населення до великої війни. Як ідеться у повідомленні, до повномасштабного вторгнення навіть російські високопосадовці та кремлівські рупори висміювали ідею, що Росія розпочне широкомасштабну війну в Україні. Аналітики зазначають, що Путін не доклав жодних зусиль, щоб підготувати своє населення до війни. Про це свідчить і те, що навіть деякі російські військові, які брали участь у вторгненні, були здивовані, коли те, що вони вважали навчанням, виявилося справжньою атакою. Повідомляється, що Путін продовжує свою мантру, називаючи вторгнення спецоперацією. Зокрема, лідер Кремля не створював інформаційних умов у Росії, щоб підготувати свій народ до мобілізації. Аналітики наголошують на тому, що інформаційні прорахунки Путіна особливо важливі, адже на території Росії немає ні українських, ні натовських військ. Загально немає загрози будь-якого вторгнення на територію Росії, тому в Путіна немає об'єктивних причин для мобілізації, як у попередніх великих війнах Росії. У Росії, як зазначають в ICW, достатньо систем, щоб знайти потрібну кількість людей для війни, однак якість резервів буде поганою, як і їхня мотивація воювати. Росія може очікувати збільшення бойової потужності завдяки добровольчим батальйонам, якість яких теж низька. При цьому мобілізація в Росії, як повідомили в ICW, не вплине на хід війни до кінця 2022 року і навряд чи матиме вплив на шанси Росії підтримувати чинний рівень зусиль у 2023-му. Проблеми, які підривають зусилля Путіна мобілізувати свій народ на боротьбу, нарешті настільки глибокі та фундаментальні, що він швидше за все не зможе їх вирішити найближчими місяцями, а можливо й роками. Путін, ймовірно, зіткнеться з жорсткими обмеженнями можливостей Росії вести широкомасштабну війну, констатували аналітики. Нагадаємо, 21 вересня у Росії оголосили про часткову мобілізацію і планують призвати 300 тисяч резервістів. Опозиційні ЗМІ мають інші дані, відповідно до яких до лав Збройних сил Росії можуть призвати 1 мільйон 200 тисяч людей. Уже 28 вересня Росія готується закрити кордон для чоловіків, які підлягають мобілізації. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.